Наступна головоломка. У нас є така рівність 4 відняти 0 дорівнює 5. Наша рівність неправильна. Нам потрібно додати 3 сирники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно, Додати три сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно додати три сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задача? Для цього нам достатньо додати ось цей сирник ось сюди, цей сирник ось сюди. І цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 відняти 0. Буде 9, 9 рівнює 9. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.